Колись у маленькому селі на самоті жив мудрий і шанований майстер Дзен. Звідусіль люди приходили до нього, щоб знайти відповіді на свої запитання і взяти трохи від його мудрості. Одного разу до майстра підійшов молодий учень і спитав: "Майстре, які речі ми за будь-яку ціну повинні тримати у секреті?" Наставник посміхнувся і відповів: "Проживши ціле життя, я навчився, що є сім речей, про які ми мусимо не розповідати нікому." Учень чекав з нетерпінням, коли майстер розкриє ці сім секретів, і він почав свою розповідь. Твої наміри. Зберігай свої наміри в таємниці від інших. Наміри – це насіння твоїх дій. Тримаючи їх у секреті, ти даєш собі простір для їхнього вирощування без втручання або судження інших. Твої особисті цілі. Коли ти ділишся своїми цілями з іншими, їхні думки і сумніви можуть заважати твоєму баченню і завадити твоєму розвитку. Зберігаючи їх у секреті, ти можеш глибоко на них зосередитися. Твоя благодійність. Займаючись благодійністю або допомогою іншим, не треба всюди про це розповідати. Справжня співчутливість повинна випливати з безкорисливості, а не з мотиву отримання визнання від інших. Твоя практика і тренування. Чи то медитація, бойове мистецтво, чи інша дисципліна, тримай свою практику при собі. Постійне прагнення до затвердження або хвалебних слів щодо твого прогресу може відволікти від справжньої мети твоєї практики – самовдосконалення. Сімейні справи. Сімейні речі повинні залишатись приватними. Родина – це священний зв'язок, і розголос інтимних деталей може викликати непотрібне втручання та судження з боку інших. Твої гроші і володіння. Мудро тримати свій статок і майно у приватності. Хизування матеріальними багатствами може привернути заздрість і створити розлад. Зберігаючи скромність і конфіденційність, ти захищаєш себе від непотрібних ускладнень. Твої духовні переживання. Якщо ти переживаєш глибокі духовні відчуття, залиш їх при собі. Ділитися такими досвідами часто може бути неправильно зрозуміло іншими, хто не поділяє твого шляху. Варто плекати ці миті в серці і дозволити їм жити без втручання ззовні. Молодий учень уважно слухав, роздумуючи над словами майстра Дзен. Він зрозумів важливість цих семи аспектів життя і також усвідомив, що це допоможе йому на шляху до самопізнання і внутрішнього спокою. Так завершив старий майстер свою розповідь, залишаючи учня з думкою, що деякі речі найкраще залишити при собі.
Так ти дозволиш їм розкритись у найчистішій формі в глибинах власної душі.